Так, усім привіт, знімлю зараз відео. Значить, дозиметра радіометра. От у нас комплект такий. Це наш сам прилад. Дозиметр на лічильнику ес бе те десять а. Дивіться, який ідеальний. Без окислів, слюда взагалі. Дивіться, це еліта, відбірний. Таких ви не знайдете на ринку. Дивіться, щоб жодного окисла немає, кристаликів під слюдою. Ну, дивіться, їх взагалі немає. Ідеально чиста слюда, ідеально прозора. Такі лічильники продаються, вони коштують там, ну, якщо чесно, якщо це нові роки, Росія виробник, там до дві тисячі двадцять другого року завозились в Україну. Ось такі без слюди, ну, вони там від, в районі двадцяти тисяч гривень. Ну, це приблизно п'ятсот доларів. Без окислів. Саме головний показник, що всередині немає кристаликів, нема окислів, іржі, різних, різнокольорових плям. Ідеально прозора, ідеально чиста, дзеркальна. Це мій відбиток пальця, витру потім ваткою. От, це саме еліта з еліт. От, коли будете вибирати собі, купувати лічильники, я всім рекомендую, звертайте на це увагу, це дуже важливо. От. Саме прозорість, е, прозорість слюди грає велику роль. Не прозорість, а чистота кристаліків всередині. Так, ну показую, покажу бігом комплект, як користуватися. Значить, е, в нас є решітка, кришка і ручка. І контрольне джерело для перевірки справності дозиметра. Значить, е, кришка ось така, альфа, бета, гамма, я написав. От, мною розроблена. От, вона, до речі, еластична, от, як бачите, от, вона гнеться. Пружня з бутилкового пластику, ця конкретно одівається ось так легко. Е, немає защолок, вона щільно сидить, все, от, як би я не тримав за кришку чи за дозиметр, вона ніколи не випаде, можна сміливо ложити в рюкзак, в барсетку, куди хочете. Супер тримається.
Знімається так само, як знімати. Просто берете двома пальцями тут за дозиметр вверху екрану і двома пальцями за кришку. І от такими рухами в сторони отак легко знімається. І заложується, просто втискуєте її і все. Тримається дуже міцно, знімається от, тільки таким способом. От, два пальці тут, два тут і все. Отак раз, раз, раз. І зняли. Якщо будете десь тут тягнути, у вас не вийде, вона міцно тримається. Далі ручка. Металевий болт, намертво заклеєний, його вже звідси вирвати не вийде. Тут залито товстим слоєм потужного клею. Вирвати неможливо, тільки з пластиком. Металевий болт, там металева гайка, так само намертво заклеєна зсередини корпуса, повністю герметична ця гайка, туди дощ не попаде. І всередині, в кінці є там обмежувач, тобто закрутити далі, ніж потрібно, і там пробити скло чи закоротити плату у вас не вийде. От. Бо там встановлений обмежувач, і ви не закрутите глибше, ніж можна. Все це продумав я, тому що такі моменти були в людей проблеми. От, закручується, впирається вона, от, бачите. І от зручно ось так тримати, ходити, проводити пошук. От, як бачите, от, крутити в руці дуже зручно. Відкручується так само легко. Розміром вона рівно, бачите, як ладонь, не більша, не торчить отут далі. Ідеально продуманий розмір, як ладонь, щоб зручно тримати. І поміщалась в кишеню, поруч з приладом положити ось так. Маленька, компактна. Е, діаметр підібраний ідеально для обхвату. Тут ось така форма, щоб не скользила під дощем, наприклад. І цей болт ніколи не випаде. Зроблено так, що можна в космос запускати. Дуже надійно. Сам я роблю їх. Так, далі. Е, якщо це так ми міряємо бету плюс гамму. Якщо потрібно вам поміряти ще альфу, одіваєте е, решітку. Решітка. От. Е, тут вже в ній защолки є, от так само нічого не хитається, не випаде, надійно тримається. Так само знімається, як я показував, двома пальцями зверху з краю. А заложується просто затиснути і все. Все супер. От. І проводити пошук альфа, бета, гамма. От. А так зберігаєте, щоб не пошкодив ніхто слюду, і пошук бета плюс гамма.
Так. Корпус можна пофарбувати в будь-який колір, просто заклеюєте маляркою кнопочки, дисплей і з балончика задули любий колір. Роз'єм ю ес бі Type-C, такий як в сучасних смартфонах, заряджаєте тим самим кабелем, що ви смартфон заряджаєте. Тут динамік, він не боїться дощу, навіть якщо затече сюди вода в нього, так і витече. От, світлодіод тут, кнопки. Так. І контрольне джерело. Ну, давайте вимкнемо. Хай попрацює. Так. Як перевіряти контрольним джерелом? От природній фон у нас, от десять мікрорентген в годину бачимо. Як перевірити справність дозиметра? Берете контрольне джерело моє фірмове, підносите просто, можна через решітку навіть, і дивитесь на покази. О, включилась сирена, спрацювала сигналка, все. Дозиметр працює. Забирайте, покази падають, ну, впадуть і вимкнеться сигналка на двадцять мікрорентген, вона встановлена, сама автоматично вимкнеться. От вимкнулась. От. Ну, підносите. Включилась сигналка. Так. Ну от, показав. Контрольне джерело безпечне. Це концентрат калію сорок, садове добриво за кордону. В Україні таких потужних немає, не знайти. Перепробував все. Так, все, підсвітку можна е, гасити. Вмикаємо прилад. От. От, погасили підсвітку, вимкнули. Ну, все. Всім пока.